Добрий день, шановні подільчани та всі, хто слідкує за спортивним життям Подільської громади. Хочу відзвітувати про роботу спортивного клубу «Подільськ» за 2024 рік. Спортивний клуб створений Подільською міською радою з метою реалізації програми розвитку фізичної культури і спорту у Подільській громаді. Предметом діяльності клубу є організація і надання послуг у сфері фізичної культури і спорту, сприяння оздоровленню дітей та молоді, а також підвищення їх майстерності у обраному виді спорту, створення належних умов для тренувань, розвиток та утримання матеріально-технічної бази клубу, організація та проведення спортивно-масових заходів, відрядження спортсменів на змагання різного рівня. На даний час в спортивному клубі тренується 330 спортсменів з таких видів спорту, як бокс, боротьба греко-римська, волейбол, легка атлетика та футбол. Юних боксерів Подільська виховує досвідчений тренер та наставник Максимов Максим Сергійович. В даному відділенні тренується 31 вихованець. Всім відомі Лука Олександр та Лукавий Олександр, які мають звання кандидата в майстри спорту, постійні призери обласних та всеукраїнських змагань. За високі досягнення в спорті впродовж минулого року отримували стипендію від Одеської обласної ради. Заярський Кирило на початку 2024 року став чемпіоном України з боксу та отримав подарунок від Подільського міського голови боксерські рукавиці та премію від Одеської обласної ради. У 2025 році Кирило буде отримувати стипендію Подільського міського голови. Також хотілося б відзначити таких боксерів, як Заярський Максим, Гінкул Давид, Протіян Данило, Лука Володимир, Свьокла Дмитро, Сабатін Андрій, Якубовський Іван, Коляденко Микита та Богдан. Це вихованці, які старанно тренуються та постійно займають призові місця на змаганнях різного рівня. За пройдешній рік наші боксери прийняли участь у 19 змаганнях. З них 8 турнірів, 4 всеукраїнські турніри, 4 чемпіонати Одеської області та 3 чемпіонати України. Це тільки початок. Всі головні нагороди подільських боксерів ще попереду. Тримаємо за них кулаки. Подільськ завжди славився сильними борцями, які традиційно переможці та призери змагань місцевого та обласного рівня. На даний час проводить підготовку борців греко-римського стилю Дубина Олег Васильович, тренер з багаторічним досвідом, який виховав не одне покоління сильних спортсменів. В даному відділенні тренується 28 дітей та юнаків. За минулий рік подільські борці прийняли участь в 11 змаганнях різного рівня. На чемпіонаті Одеської області Ю-15 Коржеван Данило, Козак Іларіон, Ніколаєвич Максим та Ситнік Іван стали призерами змагань. На всеукраїнському турнірі з боротьби греко-римської Ніколаєвич Максим та Васильчук Даниїл Зайняли перші місця. На відкритому обласному турнірі в місті Теплодар Васильчук Даниїл став першим, а Дубина Павло посів друге місце. Впродовж минулого року в Подільську було проведено три турніри з боротьби греко-римської, куди приїздили команди з Одеси та усієї області. На кожному заході приймало участь близько 100 учасників. Найулюбленіший та наймасовіший вид спорту в нашій громаді є футбол. В спортивному клубі проводять тренування з даного виду спорту два тренери – Калашніков Олександр Ігорович та Страхов Роман Миколайович. Олександр Калашніков вже не перший рік забезпечує гарний рівень підготовки своїх вихованців. Під його чітким керівництвом тренується 69 дітей. Вже в цьому році футболісти ставали неоднократно призерами та переможцями різноманітних турнірів. Жіночий футбол стає все більш популярніший в Україні. В нашій громаді дівчата також мають можливість спробувати себе в даному виді спорту на чолі з тренером Романом Страховим, який працює в спортивному клубі з жовтня місяця. На даний час ведеться набір дівчат в групи 2014-15 та 16-17 років народження. В зимній період тренування проходять в ліцеї номер 3. 2024 рік став надзвичайно успішним для відділення з легкої атлетики, яке продовжує демонструвати високі результати під керівництвом Білоліпецьких Лідії Олександрівни та Михайла Дмитровича, які входять до складу провідних тренерів Одеської області. Вихованці даного відділення регулярно займають призові місця на змаганнях різного рівня, підтверджуючи високий рівень підготовки та майстерності. Одним з найкращих спортсменів у цьому році стала Яцишина Вікторія, багаторазова призерка чемпіонатів України та всеукраїнських змагань. На змаганнях з легкоатлетичного п'ятиборства імені Авілова в місті Одеса Віка виконала норматив КМС та стала найкращою легкоатлеткою Одеської області за 2024 рік. Хочу також зазначити, що у минулому році Вікторія Яцишина була стипендіаткою Подільського міського голови. Тимофій Нападовський також старанно йшов до своєї мети впродовж цілого року, займаючи призові місця на змаганнях всеукраїнського рівня. А вже в грудні місяці Тіма вже все ж таки набрав обертів та зайняв перше місце на змаганнях зі штовхання ядра в місті Львів, на якому зібралися найкращі ядровики України. В березні минулого року маленька зірка Глоба Денис на чемпіонаті України в Києві здобув перше місце у багатоборстві. Всього проведено 18 виїздів на змагання, а саме 3 чемпіонати області, 7 всеукраїнських турнірів, 7 чемпіонатів України та 1 кубок Одеської області. З метою морально-психологічної підготовки та мотивації маленьких легкоатлетів, які тільки почали свій тернистий путь до спортивних вершин, було проведено дві відкриті першості КНП СК «Подільськ» з легкоатлетичного триборства. Звітуючи про дане відділення, хотілося б подякувати тренеру з легкої атлетики Бухаревій Людмилі Всеволодівні Тренеру з великої літери, яка все своє життя посвятила спорту та вихованню не одного покоління працьовитих, вольових та цілеспрямованих спортсменів, а головне порядних та сильних духом людей. Щиро дякуємо та поважаємо вас. Відділення з волейболу також продемонструвало свої здібності в 2024 році під керівництвом тренера Степанова Сергія Миколайовича. В лютому команда волейболістів СК «Подільськ» приймала участь у чемпіонаті Одеської області «Дитяча ліга» серед юнаків 2006 року народження та молодше в місті Одеса, де подільські юнаки такого віку вперше стали чемпіонами області. Команди хлопців та дівчат Сергія Миколайовича завжди є призерами та чемпіонами змагань. З травня по вересень місяць на стадіоні КНП СК «Подільськ» активно проводились тренування з пляжного волейболу. У цей період спортсменам різного віку та рівня підготовки були організовані регулярні заняття на спеціально підготовленому майданчику. Заняття не лише сприяли розвитку фізичної форми наших вихованців, а й залучали нових прихильників цього виду спорту. Гуменний Дмитро та Німір Альбіна, вихованці відділення з волейболу, в 2024 році стали стипендіантами Подільського міського голови. Також в СК «Подільськ» працює ще двоє тренерів з волейболу. Макаренко Анастасія Олександрівна, яка проводить тренування у дівчат і хлопців 2013-2015 років народження в ліцеї номер 3, та молодий тренер Кальян Євгеній Олегович, який почав свою кар'єру з вересня місяця, в групах якого виховуються дівчатка та хлопці 2010-2014 років народження. Тренування проходять в ліцеї номер 1 та в ліцеї номер 2. В поточному році для вихованців спортивного клубу «Подільськ» було оновлено весь спортивний інвентар по всіх видах спорту. М'ячі футбольні, волейбольні, конуси, фішки, боксерські рукавиці, борцівські манекени, медболи, резинові жгути, скакалки та інше. А також придбано комплекти футбольних, волейбольних, боксерських форм та борцівські тріко. Також хочемо щиро подякувати людям, які в такий тяжкий час мали змогу надати благодійну допомогу на розвиток дітей нашої громади та утримання спортивного клубу. А саме Годненко Олександру, власнику магазину «Мегаватт», керівництву ТВК «Фортеця», Дмитру Куцелиму та Константину Стрельницькому, а також Миколі Тертичному за надання господарчих та будівельних матеріалів. Щиро дякуємо благодійному фонду «Теплі серця» в особі Осіпова Володимира за надання спортивного інвентарю у розмірі 30 тисяч гривень.
Та Атанасову Константину, керівнику ТОВ «Time of Team», за 40 тисяч гривень, на яких також був придбаний спортивний інвентар. Дякуємо Марії Шейх Мухамед за креативність та мальовничість у легкоатлетичному манежі, Сергію Могилі та Колесник Галині за допомогу у відновленні комфортних умов для тренувань легкоатлетів. Протягом 2024 року в КНП СК «Подільськ» постійно проводились поточні роботи господарчого характеру, облаштування та утримання адміністративних приміщень, спортивних залів, спортивних майданчиків та споруд, футбольного поля та прилеглої території. А саме головне, в цьому році було зроблено поточний ремонт у легкоатлетичному манежі за адресою провулок Спортивний, 2, а також в ігровому та борцівському залах за адресою Бучковича 2/1 в районі цукрового заводу. Хочу від усіх спортсменів нашої громади подякувати секретарю Подільської міської ради Олегу Богдановичу Албанському, заступнику міського голови Задорожній Людмилі Іванівні, начальнику управління освіти і гуманітарної політики Самборському Володимиру Петровичу, керівництву ПП «Курінь» Шепітко Василю Васильовичу та всьому депутатському корпусу за допомогу в утриманні та облаштуванні спортивного клубу, за фінансування багаточисленних спортивних заходів та виїздів на змагання, за підтримку та заохочення талановитих спортсменів стипендіями, преміями та нагородами. Разом до перемоги! Всім дякую за увагу.